Добрий день. Наприкінці травня цього року президент США Дональд Трамп і генеральний директор Тесла Ілон Маск побили глеки, наговорили один про одного багато неприємних слів, і багато хто вважав, що вони назавжди посварилися і примирення між ними просто тепер неможливо. Хоча за деякий час від обох були такі коментарі, які, ну, дуже обережно, але можна було трактувати як крок до примирення. Але все одно вони з того часу вживу не спілкувалися, хоча є інформація, що у них було кілька коротких телефонних розмов. Проте, навіть коли Дональд Трамп збирав в Білому домі на вечерю лідерів високотехнологічних компаній, то були, скажімо так, всі із Big Tech, окрім Ілона Маска. Тобто примирення не було. Проте в цю неділю під час поминальної служби за Чарлі Кьорком, схоже, що Дональд Трамп і Ілон Маск нарешті знайшли спільну мову. Журналісти помітили, що Дональд Трамп і Ілон Маск сиділи поряд, про щось розмовляли. Схоже, що Дональд Трамп представив Ілону Маску Дані Вайта, генерального директора Ultimate Fighting Championship. Вони, врешті-решт, потиснули руки, Трамп і Маск, після чого Маск кудись пішов. Отже, це перший випадок, коли от їх вдвох побачили разом на публіці, і це вперше з того травневого дня, коли вони посварились і коли Маск залишив свою посаду голови департаменту ефективності уряду. Що ж, добре, що такі дві непересічні особи можуть, врешті-решт, знайти спільну мову, і будемо сподіватися, що не будуть більше розпускати свої язики і казати один про одного зайве. Хай краще працюють замість того, щоб плямкати язиками. На все добре.